Вітаю вас, друзі! Оракул кохання посилає вам сьогоднішнє вітання у вигляді поради чи застереження, чи повідомлення. Це варте на те, щоб зачекати. Використайте час для того, щоб любов прийшла у ваше життя. Час працює на вас, на цю любов. Це варто зачекати. Варто зачекати. Так, що варто зачекати? На яку людину вам варто зачекати? Так, не поспішайте, кажуть, зачекайте, використайте час для того, щоб дійсно, дійсно справжнє кохання прийшло у ваше життя. Так, вам кажуть, що ви дуже хочете, щоб якась взаємодія якнайшвидшим чином відбулася, щоб спілкування було, швидкий розвиток подій, взаємообмін енергіями, рух, рух, рух в стосунках. Так, це правильне прагнення кожної людини. Ви боїтеся, що, що цього не відбувається, але нам пораду дають. Не бійтеся цього. Значить, не настав ще той час. Зачекайте чогось вартого, того, що варте саме вас. Не, не женіться за всім, що зустрічаєте, чи за всіма, кого зустрічаєте. Вам кажуть, ви дуже сильна особистість. Не сумуйте. Прийде, у ваше життя прийде ще щастя, прийде любов, прийде чоловік, такий, як це сонце, який освітить вам шлях. Але поки що вам потрібно побути ось наодинці із собою, щоб пізнати себе глибше. Ви дочекаєтесь чогось набагато вартіснішого, чим ви зустрічали до цього часу. Просто зачекайте, це варте того. Цей час використайте в молитві. Вас почують, вас уже чують, вам приведуть ту людину, яка дійсно підходить тільки вам. Не сумнівайтеся в цьому. Прийде в ваше життя нова енергія, і ви будете відчувати себе ось такою наповненою, яскравою, наповненим, яскравим. Так, що тут? Прийде кохання, обов'язково прийде кохання. Можливо, ця людина буде військовим чи просто дуже таким розумом гострим, але